Зараз відкриті вакансії, дві залишилось, це е, елеваторщик, силосник і вантажник. ТікТок чим класний? Ну, впізнаваність вас, впізнаваність бренду, це само собою. І я вам так скажу, це такий гарний кусок, ви можете зекономити на <laughs> відділі кадрів, на H R, на підборі персоналу, тому що люди самі пишуть, е, хочу на роботу, хочу на роботу, пропонують там різні вакансії, там, наприклад, там на ферму там трактористи або оператори на курятники. Переадресовуємо їх до директорів, наприклад, той самої там Скибинців або той самої там Таращі, наприклад. Як ми доросли до самого комбікормового заводу, а, ми е, виробляли самі корм в такому м, напівпромисловому рівні, і нам треба масштабуватися. Люди самі пишуть: "Андрій, зверни увагу на там такий комбікормовий завод" в коментарях. Е, також пиш на той завод, на той завод, на той завод. Тобто ми поїздили, подивилися, поцікавилися і зупинилися в виборі Таращанського комбікормового заводу «Екорм». Це реально писав там не якийсь там H R, не менеджер з продажу, не ріелтор, а просто написала звичайна людина, якій було просто цікаво, щоб е, ми почали працювати саме в їхніх громадах. Так що, можливо, у вас е, будуть також якісь там підприємства, там е, заводи, ферми. Ви пишіть, якщо по локації і логістично нам буде воно підходити, тільки за, будемо розглядати, спілкуватися, тому що кожного дня там одна-дві заявки на перегляд е, певних локацій нам поступає, поступає в Дірект, люди пишуть, і на деякі навіть ми виїжджаємо, дивимося, торгуємося. Якщо ви- виходить знайти спільну мову, ми їх обов'язково викуповуємо. Тому що люди просто не байдужі, їм не байдуже на свої села, на свої міста, на свій рідний край. Так що давайте не залишайтеся байдужими, приходьте до нас на роботу і пропонуйте різні різні нові підприємства.